Якщо шиється важке взуття, важке спорядження, то на човнику отут хвостик, який є на півкільці, такої форми далекої, його краще спиляти і все так гарно заполірувати. Оцей внутрішній радіус півкільця особливо для сходження нитки. Це, повторюю, для важких матеріалів. Для важких матеріалів краще отвір розпиляти трошки більшого діаметру, особливо це стосується військового спорядження. І якщо ви шиєте струпу якусь кордуру важку, отакі пропили нахрест по іксу і по ігреку в голковій пластині, вони дають ту перевагу, що покращується сходження нитки і досягається утяжки з меншим натягом верхньої нитки. Це дуже важливо, насправді, особливо для військового спорядження, іноді для важкого взуття. Важлива величина ходу лапки по висоті. З заводу вона встановлена на мінімум, тобто на тому коромислі коліса вона в самому низу. Відкручуючи оцей болт і піднімаючи шатун, збільшуємо величину ходу лапки. Вона має бути достатня для того, щоб вона піднімалася хоча б на 2-3 мм над тканиною пошиваючою, і при цьому, щоб її достатньо притискала в нижньому положенні, щоб не зсувала матеріали нам в бік. Програми закидуються з допомогою флешки, файли виконуються в форматі DST. Тих тачскрінів є кілька видів, покажу, як закидувати кожному з них. В даному випадку у нас машина Beyond, меню, Function, Copy, USB. Шукаємо таку папочку. Ця папочка узагальнює всі файли формату DST на вашій машині. Заходимо. Вибираємо, який нам потрібен, там будь-який, і Enter. Тепер в Reading Data натискаємо. Воно нам присвоює номер програми.
Ну, після того ми її там моделюємо, ту програму. Коли йде строчка, і її треба, строчка йде, і треба, щоб вона вискочила на наступний матеріал і продовжила йти. Деколи вона може змістити, зсунути матеріал. Для цього ми в тому місці перебудовуємо один стібок. Modification Data. Беремо команду Modify Block. Enter. Переміщення. Enter. Умовно кудись там під'їжджаємо. Нам якийсь стібок треба тут перебудувати. Натискаємо перший прокол. Один стібок посунули і другий прокол. Все. Ми перебудували це на переміщення. Як це виглядає? Щоб показати, показую, як це відбувається. Беремо блок, Enter і їздимо. Лапка піднімається там, де ми перебудували переміщення, і воно собі спокійно шиє, не завертає матеріал. Інший тачскрін Dahao. Програма закидається простіше. Меню, Reading Data. Тут у нас є флешка. Воно відкриває нашу флешку і зі всіма програмами і папками. Якщо воно не відкриває, поміняйте формат флешки. В іншому форматі флешки, як правило, нічого не видно або висить. Коротше, якось так. Не пам'ятаю точно, який має бути. Ну, просто міняємо. Тут все просто. Там вибираємо щось і Save. Ми зберігаємо програму з певним номером, можемо редагувати, можемо під іншим номером записати, все зрозуміло. І ОК. І редагуємо після того. Самі старі тачскріни. Меню, Function, Copy, Change Memory. Цей процес трохи тривалий. Загрузилися файли. Так само вибираємо якісь. Оп.
Завис. О. І задаємо його ім'я і номер. І Enter. Тут все зрозуміло. Трошки складніше, старий тачскрін трохи висить. Так, коли у нас нитка під час обрізки вискакує або не починає шити нову строчку, методи боротьби. Меню Modification Data. По-перше, стібок проколу має бути зміщений відносно попереднього стібка перед тим. Це важливо. Методи боротьби ще. Останні 5-8 стібків перед обрізкою міняємо швидкість. Функція LH. Десь там їдемо кудись, ну понятно. Перед обрізкою можемо навіть порахувати кількість стібків. Enter. Задамо швидкість MD1 умовно і Enter. Виходимо. Тепер нам треба задати швидкість MD1. Меню, Program. Speed. Middle Speed 1. Ну, задамо, скажімо, циферку 6. Окей. Все, у нас буде сповільнення. Low, можна low speed поставити, але вона досить повільна, вплине на швидкість шиття. Значить, такий метод ще далі. Є функція в меню Program Slow Start. Задаємо старт 5 стібків, тобто максимально. Це стосується товстої нитки, зокрема і на рихлих матеріалах, такі як взуття з дермантину. Це дуже важливо насправді. І задаємо швидкість всіх стібків. Це завелике, там умовно перших двох стібків 2 на 2, 2 на 100, тобто 200 обертів, там ще 3 стібки 3 на 100. Ну, приблизно так. І це означає, що на початку шиття буде така маленька швидкість. Крім того, ми можемо ще програмно змінити ще кілька стібків, зменшити швидкість на початку.
На рахунок початку і кінця шиття. Автоматичні закріпки в програмах для вишивки я не ставлю, це недопустимо, вони створюють тільки проблеми. Як я роблю? Початок строчки я роблю 3 стібка по 1,5 мм в одну сторону і в другу сторону. Потім стібок на 3 мм, стібок назад на 3 мм. І прямо пішла строчка, знов прокол будуємо тут. І пішла строчка там по довжині стібка відповідно. В кінці строчки, як у нас є стібки, будуємо так стібок, стібок назад, стібок вперед. Якщо цього недостатньо, можемо ще один стібок назад, але перед проколом обрізкою будуємо стібок ще десь перед самою обрізкою на відстані, ну, міліметр півтора. Якщо на такій відстані буде стібок і обрізка тут, зразу може не обрізати або вискочити нитка. Якщо буде стібок дуже впритик до проколу обрізки, також може нитка вискочити або, ну, ще щось некоректно будуватися. Тому будуємо так. Прокол десь за міліметр, за півтора, можливо навіть до двох, ну не більше двох, до проколу обрізки. Автоматична закріпка що робить? Автоматична закріпка, якщо вона там автоматична в програмі вишивки, вона там буквально якихось долі міліметрів будує туди-назад. Получається така нитка напружена внизу, вона аж провалюється в голкову пластину. І при обрізці нижня нитка занадто коротка і часто не починає шити. Тому автоматичні закріпки я би тут не допускав. Ну і зменшення швидкості, якщо є проблема при непочинанні шитті наступної строчки. Так, на рахунок шиття, взагалі програмування шиттю. Я будую всі строчки в цьому напрямку. Якщо це по Y, по X. Якщо є потреба все одно побудувати справа наліво, тут деколи треба зменшити швидкість, тому що нитка розкручується. Якщо у нас є потреба завершувати строчку справа наліво, то ми будуємо 3 стібка вправо. Тому що якщо ми зробимо стібок отак і отак, нитка буде розкручена і не обріже або зробить незрозумілі речі. Тому я уникаю таких рішень. Стараюсь будувати всі стібки зліва направо.
При побудові строчок по вертикалі. Чомусь, я не знаю чому, при тому, як строчка йде вниз, і якщо прокол обрізки йде в напрямку донизу, тобто стібок тут, а обрізка йде в напрямку низу, часто її просто не обрізає. Тому будуємо завжди отаким чином. Робимо там закріпку, робимо стібок і код обрізки по Y вверх, виходить, будуємо. Тоді нитку обрізає. Навпаки, часто вона просто не обрізає. Причин я не визначив. Деколи по Y, якщо неякісна нитка, треба зменшити швидкість, якщо при шитті в цьому напрямку. Швидкість зменшити, там МД1 умовно, або МД2 собі якесь задати. Ну, треба визначати по конкретній машині, по якості ниток. Ще один з варіантів, коли робить пропуски, особливо справа наліво, такі поради. Якщо ми дивимося на голку в профіль зверху, в розрізі, коли у нас отут так, довгий жолобок, ну там умовний, з тої сторони короткий жолобок, у нас човник підходить до голки. Ми голку розвертаємо десь на 10 градусів в цю сторону. Здавалось би, навпаки, треба до човника, але по факту методом научного тику визначили, що поворот 10 градусів туди, це стосується іменно типу лавсанових ниток, такі як Polyart, Golden, Барва і тому подібних, що отакий поворот на 10 градусів, ну, він себе показує дуже добре. Але при тому повороті треба розуміти, що треба підрегулювати зазор човника, ну так на постійно, щоб у нас не нищився човник до голки. Я зрозуміло, надіюсь, розповів.